Символ вічної вдячності та глибокої поваги усім, кого зачепила чорнобильська трагедія. За фінансування благодійного фонду «Родина» Олександра Онищенка у Рокитному встановлено пам'ятник жертвам катастрофи.
Я дуже вдячний благодійному фонду і особисто Онищенку Олександру Романовичу за те, що він дійсно подивився на чорнобильців і зробив цей пам'ятник. Ми дуже довго чекалися і обращалися в різні інстанції до влади. Ну, влада не обращала на це внимання. І який чоловік, який дійсно це діло обратив внимання на чорнобильців, ми йому дуже-дуже вдячні, йому дуже велика благодарність.
Ми всі щиро йому вдячні і також вдячні за організаторські способності нашого районного керівництва. Толкові, давно такого в нас не було. Ну, давно вже треба було поставити цього пам'ятника. Це пам'ятник живим і мертвим, що ми їх не забули.
Над створенням пам'ятника упродовж кількох місяців працювали місцеві ковалі. Металеву конструкцію складають символи Чорнобиля.
Це набор символів. І радіація, і Чорнобильська, і люди, і душі наші, і набати. Хочу започаткувати ще одну традицію, що 26 числа, не знаю, як назвати, але, мабуть, святкова все-таки мотузка, що 26 числа кожний день, кожний рік буде закріплюватися вона, і кожен зі своїми дітьми, батьками може підійти і от дзвонити тих, кого немає, тих, хто хворіють, і за здоров'я тих, хто буде. Дуже вдячний за підтримку фінансову, тому що такі проєкти ми ще не можемо самостійно витягувати, Олександра Онищенка.
На відкритті пам'ятника чорнобильцям також був присутній губернатор Київщини.
Сьогодні без меценатів зрозуміло, що нам не обійтись. І слава Богу, що державницько-приватне партнерство сприяє цьому і появляються пам'ятники, появляються добрі справи.
Водночас благодійний фонд «Родина» велику увагу приділяє розвитку молоді та спорту. Зокрема, Рокитнянська спортшкола за сприяння фонду отримала сучасний футбольний майданчик.
Впевнений, що це буде, скажімо, ще одним поштовхом для розвитку молодіжного спорту, проведення різного роду тренувань, різного роду змагань. Ну і саме благодійний фонд і надалі буде підтримувати такого роду ініціативи і сприяти у розвитку молоді.
Ми дуже довго ждали, і це як щастя. Благодійний фонд «Родина» Олександра Онищенка. Його заслуга в основному, його фінанси в тому, що сьогодні це чудовий майданчик І ми маємо змогу вже сьогодні грати на ньому. І у нас на завтра вже розплановано і тренування, і різні змагання.
Самі ж юні спортсмени пообіцяли на новому майданчику займати лише перші місця.
Мені він дуже подобається. Я буду займатися на ньому і буду стремитися до якоїсь цілі.
До цього у нас був дуже маленький майданчик, дуже було боляче падати. І ми надіємося, що ми тепер будемо не займати не другі місця, а перші.
Поле саме більш така велика, ну така середня, гарно гулять на ньому.
Що резина не жорстока, а така наче м'якенька.
Да.
Ми виграємо скрізь.
Також у Рокитному з'явився сучасний дитячий майданчик. Для дозвілля малят благодійний фонд «Родина» усе передбачив.
Дуже яскравий, дуже гарний майданчик. Дуже подобається нам, діти дуже задоволені. Дуже гарні пісочниці, столики, качелі дуже гарні.
Загалом Олександр Онищенко наголосив, соціальні аспекти у діяльності фонду першочергові. Пріоритет роботи – системне вирішення проблем.